Початок нового 2026 року став особливим для Горішньоплавнівської громади. Упродовж 4 днів січня у пологовому відділенні міської лікарні справжній бейбі-бум. Першим новонародженим 2026 року став хлопчик Амір Шворак. Його маму та малюка вітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Про цю подію ми вже розповідали, та, як виявилося, це був лише початок. Новий рік щедро дарував громаді нових мешканців.
У палатах пологового відділення Горішньоплавнівської міської лікарні нам вдалося познайомитися з тими, хто народився у перші дні 2026 року, і поспілкуватися з їхніми щасливими батьками. Першою дівчинкою нового року стала донечка Анастасії та Владислава Нікіфорових. Дівчинка ніби навмисно не поспішала з'являтися на світ наприкінці 2025 року, дочекавшись свого часу.
Вона захотіла бути першою дівчинкою 26-го року, тому вибирала для себе якнайкращу дату, яка більше за все їй сподобалася.
Дівчинка народилася шляхом кесарового розтину, однак, як запевняє матуся, все минуло добре, саме так, як і мало бути. До останнього моменту в родині залишалася невеличка інтрига, якої ж статі буде малюк.
Казали, що буде дівчинка, але дівчинка в нас дуже сором'язлива, і вона завжди залишала той відсоток «але», і начебто дівчинка, тому ми готувались до дівчинки, але були морально готові до хлопчика.
Доля зробила свій вибір і подарувала родині донечку, схожу на тата з його характером і вже впізнаваними звичками.
Вона пішла в батьківську сім'ю, вдень ми спимо, вночі нам весело, вночі нам хочеться поспілкуватися, а вдень ми такі от соні.
Гуляємо вночі.
Батьки назвали дівчинку Варварою. Татусь із гордістю промовляє повне ім'я своєї донечки.
Нікіфорова Варвара Владиславівна.
Варвара народилася з ростом 55 сантиметрів і вагою 3 кілограми 700 грамів. Це перша дитина в родині. Ім'я для неї батьки обирали разом.
Дружина дала декілька варіантів, які дружина хоче, а тато вже обирав те саме єдине, вже без ніяких колихань.
Ну,
Вже варіантів далі не було.
Та на цьому приємні несподіванки не завершуються. 4 січня 2026 року ще одна молода сім'я Горішніх Плавнів стала батьками одразу двох малюків. У родині Анастасії та Владислава Резунів народилася двійня – двоє хлопчаків.
Звістку під час першого УЗД про те, що під серцем одразу двоє малюків, Анастасія сприйняла з подивом. Згодом з'ясувалося, що двійня є спадковою. На 20-му тижні вагітності стало відомо – будуть два хлопчики.
Для мене це, звісно, було неочікувано, бо я думала, хлопчик, дівчинка. От. Але вийшло, як вийшло, в принципі, я рада. Я щось собі завжди уявляла, що от я мама хлопців себе уявляла, щось я з дівчинкою себе поряд не бачила. І так воно і вийшло.
Малюки з'явилися на світ раніше запланованого терміну, але вже цілком доношеними. Один важив 2 кілограми 960 грамів, інший – 2 кілограми 730, обидва з ростом 50 сантиметрів. Лікарі жартують – справжні богатирі. Коли вам ставили дату пологів?
Взагалі, 27 січня.
Ага, тобто ви...
Ну, це якщо доношений 40 тижнів, але ж двійня зазвичай стільки не носиться. Це мені наш завідувач пологового сказав, ну 36 тижнів доходиш, це вже буде добре. Це вже буде дуже класно, ось. А тут 37 стало, і в 6 ранку все почалося. І ніхто не знав, що я приїду. Я дзвоню лікарю, кажу, води відходять, що робимо? Їдь дуже ж пологовий, їдь, все, і планове кесарів. Я теж не очікувала, що все так швидко настане. Ну, досі не віриться, чесно кажучи.
Анастасія зізнається, задоволена, що народжувала саме у Горішніх Плавнях. Тут поруч рідні, тут підтримка лікарів і медперсоналу, які були поряд у найвідповідальніший момент. Поки мама відновлюється після кесаревого розтину, основний догляд за малюками взяв на себе тато.
Вчора весь день я після кесарева розтину, я ж нічого не можу робити, я лежала, це я тільки зараз почала ходити трохи вже дозволили, то він все робив. І переодягає, і кормить, і все тут показали, то він поки більше мене знає. І все робив. Я так це не можу, я поки боюся. Да, ну так.
Він вас буде вчити.
Да, буде вже вчить він.
Хлопців назвали Романом і Артемом. Один міцно спить, інший уже подає голос. Так вони знайомилися з нами. Двійнята дуже схожі, але батьки бачать різницю. Артем схожий на тата, Ромчик – на маму.
Спочатку неочікувано, що буде одразу двоє. Теж цього приймалося це теж довго. Скажімо так, важкувато, бо з одним, я знаю, нелегко, а тут зразу з двома. Але ж все ж таки щасливі.
Перші ночі без сну, постійні хвилювання, перші труднощі. Усе це лише початок великого шляху під назвою «Батьківство». Новий 2026 рік лише розпочався, а вже подарував Горішньоплавнівській громаді нові життя, нові історії, нову надію. Малюки приходять у цей світ у непростий час, але з любов'ю і вірою в майбутнє. А це, без сумніву, найкращий початок року.